Знайди пропущені цифри. Чотири, п'ять, шість, вісім. Якої цифри не вистачає? Сім. Три, чотири, п'ять, сім. Якої цифри не вистачає? Шість. Вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Якого числа не вистачає? Одинадцять. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Якого числа не вистачає? Чотирнадцять. Один, два, три, п'ять. Якої цифри не вистачає? Чотири. Сім, вісім, дев'ять, одинадцять. Якого числа не вистачає? Десять. Шість, сім, вісім, десять. Якої цифри не вистачає? Дев'ять. П'ять, шість, сім, дев'ять. Якої цифри не вистачає? Вісім. Два, три, чотири, шість. Якої цифри не вистачає? П'ять.
Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деякі кольори. Який колір у олівця? Червоний. Який колір у олівця? Синій. Який колір у олівця? Зелений. Який колір у олівця? Жовтий. Який колір у олівця? Білий. Який колір у олівця? Чорний. Який колір у олівця? Коричневий. Який колір у олівця? Помаранчевий. Який колір у олівця? Фіолетовий. Який колір у олівця? Рожевий. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких тварин на фермі.
Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Почуття та емоції. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Щасливий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Плаче. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Злий. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Роздратований. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Люблячий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Огидний. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Збентежений. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Схвильований. Чи можеш ти вгадати, яка це емоція? Наляканий. Чи можеш вгадати, яка це емоція? Здивований. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Віднімання.
шість мінус два дорівнює чотири. чотири мінус один дорівнює три. п'ять мінус чотири дорівнює один. шість мінус один дорівнює п'ять. сім мінус п'ять дорівнює два. шість мінус три дорівнює три. два мінус один дорівнює один. два мінус два дорівнює нуль. сім мінус чотири дорівнює три. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Відгадай тварину за її голосом.
А ти впізнаєш тварину за голосом? Це лев. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це тигр. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кіт. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це жираф. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це собака. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це слон. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це корова. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це кінь. А ти впізнаєш тварину за голосом? Це зебра. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте порахуємо до ста по десять.
Десять. Двадцять. Тридцять. Сорок. П'ятдесят. Шістдесят. Сімдесят. Вісімдесят. Дев'яносто. Сто. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.